Василь Олександрович Сухомлинський. Щоб ти став кращий. Дідусь із онуком ішли великим лісом. Ледве помітна стежина звивалася поміж високими деревами. Настав вечір. Подорожні втомилися. Дідусь уже збирався розташуватись на ночівлю десь під кущем. Аж тут хлопчик побачив у гущавині хатинку. Вона стояла біля лісової стежки. «Дідусю, он хатинка!» – радісно вигукнув онук. «Може, в ній переночуємо?» «Так, це хатинка для подорожніх», – сказав дідусь. Вони зайшли в лісову хатину. У ній було чисто. На дерев'яній стіні висіла гілочка з ялинки. За народним звичаєм це означало: «Заходьте, будь ласка, шановні гості». Дідусь і онук підійшли до столу і побачили на ньому свіжу хлібину, маленькі глечики з меду і кілька великих сухих рибин. Поруч лежала маленька гілочка ялинки. На вікні відро з водою. Дідусь і внук умилися і сіли вечеряти. «Хто ж це все поставив на стіл?» – питає онук. «Добрий чоловік», – мовить дідусь. «Як же це так?» – дивується онук. «Залишив нам добрий чоловік їжу, а ми не знаємо, хто він. Для чого ж він старався?» «Щоб ти став кращий», – відповів дідусь.